Всі ми, висаджуючи молоде дерево, візуалізуємо собі те, як буде воно виглядати, коли виросте. Відштовхуючись від цього, ми завчасно обираємо місце для дерева в нашому садку і регулярно проводимо осінню та весняну обрізку. Але що, якщо я вам скажу, що обрізку можна проводити влітку? Як, для чого та коли це роблять, про це ми поговоримо у сьогоднішньому відеоролику. З вами на зв'язку вже ваш постійний ведучий Макар, і давайте починати. Серед садівників вирує така думка, що літня обрізка шкідлива чи навіть небезпечна для дерева. Воно знаходиться в нас в активному стані, росте, розвивається, і тому обрізати в цей момент гілку – це ніби відкритий поріз, через який дерево буде втрачати свої соки. Проте є маленький нюанс. Це те, як саме ми будемо проводити літню обрізку. Весняна обрізка вважається санітарною. Ми видаляємо гілки, які так і не ожили після зими. В осінню ж ми видаляємо гілки, які нам заважають. Літня обрізка може проводитись двома різними цілями. Починають вже в червні, саме в час, коли дерева найбільш активно випускає нові гілки та пагони. Навіщо обрізати дорослу гілку восени, якщо можна зробити так, щоб дерево протягом усього сезону не витрачало на неї свої сили і сконцентрувалося на плодах? В окремих випадках проводять таку обрізку навіть в серпні. Наприклад, якщо повністю здорове дерево з незрозумілих причин почало скидати свої плоди майже перед самим врожаєм. Хоча плодові дерева мають свій механізм, вони просто сповільнюють ріст, аби всі поживні речовини йшли до плодів. Проте цей механізм може давати збій. В цьому випадку воно скидає плоди, тому що може це зробити, на відміну від гілки, яка вже росте. Тому майте на увазі, можливо, це знання стане у нагоді. Але частіше за все всередині та наприкінці літа виконують формуючу обрізку. І тут все просто. Ми завчасно видаляємо непотрібні нам молоді пагони, формуємо крону і робимо так, щоб дерево росло в тому напряму, яке нам потрібно. Наприклад, якщо ми хочемо мати яблуню невисокого росту, так щоб без драбини ми могли дістати наш врожай, тоді краще за все буде зрізати молодий пагон, який задає ріст нашого дерева у висоту. І на цьому моменті ми перебираємось до теми, як правильно проводити літню обрізку. Це питання набагато важливіше, ніж здається, тому що неправильний підхід до нього може сильно зашкодити нашому дереву. Тому обрізаємо молоді пагони секатором, так би мовити, під кільце, до його основи. Якщо це наш основний формуючий пагон, тоді видаляємо лише зелений приріст цього року. Цього більше ніж достатньо, щоб дерево зупинило ріст гілки у цьому напряму. Головне, що місце зрізу дуже швидко загоїться, якраз через те, що дерево знаходиться у вегетативному стані. Також було б добре обробити місця обрізів мідним купоросом чи будь-яким іншим фунгіцидом, щоб ніякий грибок не скористався тимчасовою раною на дереві. З цієї ж причини я рекомендую провести дезінфікування секатору будь-яким спиртовмісним розчином. Звичайним виламуванням ми можемо прибрати пагони від коренів за умови, що ми не будемо оголювати коріння. Злам – це ще один метод формування крони. Призначений він для коригування напряму росту гілки. Створюючи горизонтальні пагони, майбутня гілка буде краще висвітлюватись сонцем. Щоб молода гілка з вертикального перетворилась в горизонтальну, необхідно злегка натиснути на неї і зафіксувати у потрібному положенні. Підбиваючи підсумки, хочу зазначити, що літня обрізка має свої переваги над весняною. Не тільки такі, як швидке загоєння зрізу, але й менша ймовірність ураження грибковими інфекціями.
Весна – це вологий період, а значить сприятливий для збудників хвороб. Якщо ви маєте ще якісь корисні поради, тоді діліться своїми знаннями у коментарях. Буде цікаво почитати. Вже за традицією, коментар, який збере найбільшу кількість лайків, отримає двісті бонусних гривень на покупки в Agro-Market. Не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки. До наступних зустрічей і нехай квітне наша Україна!